Офіс Генпрокурора України зібрав докази щодо використання Р Ф касетних боєприпасів проти мирного населення нашої держави. Ворог використовував усі типи касетних снарядів для ударів по житлових будинках, лікарнях, дитячих садках та залізниці в Україні.
Ці суббоєприпаси в встановлений час на встановленій висоті відкриваються і викидують е, суббоєприпаси на певну площу, на певну територію, яку потрібно уразити, замінувати або запалити.
Перший випадок цілеспрямованого касетного обстрілу зафіксували двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді росіяни обстріляли дитсадок «Сонечко» в Охтирці, що на Сумщині.
Під час оглядів були виявлені контейнери, в яких транспортувалися відповідні ракети, що підтверджує наявність там відповідних боєприпасів.
Також є десятки випадків обстрілів такими снарядами житлових масивів Харкова та Миколаєва, лікарні у Чернігові, вокзалу в Краматорську. Унаслідок цих обстрілів загинула двісті одна цивільна особа. Ще п'ятсот п'ятдесят три отримали поранення. І це лише задокументовані дані, повідомляють в Офісі Генпрокурора. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал С чотири.